Добрий ранок! Я вже прогріваюся, але хочу ще дещо спробувати. Не нравиться мені ця тряска на цій камері великій, а вчора побачив, як знімає ця маленька, і просто офігів від якості. Хочу спробувати о, так на грудях. Коротше, давайте зараз я передивлюся. Якщо вийде шляпа, то я це просто не виложу. <laughs> Це отако ми включаємо таймер. Так. О, чого ти виключилась? Оце мені не нравиться. Я ж нічого не нажав. Ладно. Дубль номер триста п'ятдесят вісім. Якщо воно так. Включаємо. Тут просто класна ста... Ух, ти чого ти тим курточку знімаєш? Ну. О, начебто воно. І буде за нами бігати. Ну що, записуємо вступ на цю. Поїхали в гараж, нас там чекають люди. І покажу. <laughs> Добрий ранок. Ми вже біля Range Rover. Ну що, я вже його прогріваю. І їдемо зараз в гараж. Це ви дивитеся відео на новій камері. Просто воно розташоване на грудях. Тому не видно повністю все, що за склом, да. Тільки торпеду. Ну ладно, а, до речі, давайте вид покажу, заодно гляну. Купчик досі є, досі в продажі. Щось його поки так не рвуть, не рвуть. Ну ладно, прикольна машинка, катаємося самі. Їдемо в гараж. Хлопці приїхали, будемо зараз говорити по поводу оптової продажі усіх дверей. Прикольно? Прикольно. Погнали. Цікаво, як ти записала? Блін, ну зараз подивлюся, через телефон підключуся. Тут можна так свайпнуть і переглянути відео. Добрий ранок. Ну що, я вже його прогріваю. Та ти що? Нравиться, нравиться, ладно, ладно. Плавно, потрошку переходимо в чотири ка з стабілізацією. Не подобається мені ця камера, що на голові. Або її треба вже замінити, бо тому що щось той фокус, то є, то немає, то замерзло воно, чи що воно. Ідемо в гараж.
В попередніх історіях я часто згадував про сервіс SpotTrade, і ви буквально засипали мене питаннями, які стратегії я використовую. Секрет в тому, що ніяких стратегій немає. У трейдингу це саме важливіше знайти правильний момент відкриття угоди. І трейдери-початківці часто роблять це навмання. Ну, але це може коштувати їм дорого. Давайте зараз вам на реальному прикладі покажу, як це відбувається. Заходимо на сайт, слідкуємо за графіком. У нас всього вверх або вниз піде графік. Перед цим ішов вверх, і я думаю, якраз зараз буде він і спадати. Робимо ставку і чекаємо. Є успішна угода. А саме головне, перший депозит складає всього лише десять доларів. Всі початкові матеріали для трейдингу є на сайті, ви можете зайти і їх переглянути. За моїм промокодом ви отримуєте сто відсотків на свій перший депозит. Посилання, як завжди, знизу в закріпленому коментарі.
Хлопці вже на місці.
Що, ви насчитали двері?
Да.
Сколько?
Ну, шістдесят шість без оцих, що ну, в прольоті стоять ось.
То теж мої.
Да?
Да, там і Ланос є, якщо хочеш. шістдесят шість. А в гаражі теж ви типу не знаєте, да, ще?
В гаражі не считав, ні, не тільки считав те, що на шістдесят шість, сімдесят три.
Ну, в гаражі ще четверо, і тут. Ну що, ви готові оптом зробити покупку?
Ну, це діло.
<laughs>
Дело не дела.
Якщо просто дам совет, скалини стеклоподйомник тисяча, стекло п'ятсот, наприклад.
Угу. Угу.
Е, Ланос теж считали?
Да, звісно.
Я по сімсот-вісімсот не віддавав. Ждав, коли буде по тисячі. Тобто, кожну дверку ви можете за тисячу віддавати і не ниже.
Угу.
Тобто, да, оці там форди оці, я не знаю, щось форди мало, типа, беруть. Типа, от там Mitsubishi, це взагалі, типа, тут по полтори можна навіть торгувати ждать. Ну і плюс сто гривень це та ціна, я можу винести веса, ти їх можеш здати.
Ну, по металу, да. Плюс-мінус метал це буде нормально.
Да. Це просто ціна металу, да. Ти навіть можеш взяти, знаєш, що ручки поснімати, стекла, ручки, стекла, якісь молдинги, личинки внутрянки, да, і на метал.
Ну да, резинки по металу.
І те саме тобі, типу, вийде, а ти будеш торгувати ручками внутрішніми і наружними.
Ну тогда металл так. Оббив.
Ех, так, ну тоді, скільки, сімдесят три?
сімдесят три, тишина дворі.
сімдесят три, те, що на дворі. Дивись, там десь якихось двоє дверей чи троє є Opel Zafira, це не мої. сімдесят три.
Ну подивимося, обставимо просто таке.
Тоді сімдесят і плюс чотири в гаражі, да. Це від Мазди.
сімдесят чотири, сімдесят чотири.
сімдесят чотири, да. Якщо хочете, по сто гривень забирайте всі. Забирайте. Удачі вам по погрузки. І, і зйомкою там скалину треба буде зняти.
Хорошо. Окей, добро.
Хочете, подарок вам четверо дверей. Копейка. <laughs> Якщо хочете, ну, типу, бо пофіг, буде на метал. Але, блядь, та ні, там ви їх не продасте вже. Хіба стекла поснімати.
Ну да.
Ви сьогодні свободні? Будете вивозити?
Сейчас будем грузить, да. Сейчас есть, сейчас потом на навчання. А потом буде видно, може ввечері.
А. То дивіться, то щоб таке не носити, ви можете заїхати сюди, типу.
Да, будемо сейчас заїхати.
Ну то все, заїжджайте. Да, на карту можеш скинути потім. Ну да, і тоді, я ж кажу, там тільки Зафіра одложите, там, типа, добре, а я вам дам од Мазди, там, типа, цей. Да. Все, заїжджайте. <laughs> От і є перша продажа сьогодні. Пацани, я вам кажу, на Ланосах тільки четверо дверей чотири тисячі заробите. Блін, а я ж сьогодні мався починати свій день з поїхати забрати <laughs> прицепчика і це все перевозити. Слава Богу, що я так рішив проблему. Вроді би сім тисяч гривень це мало, але воно там лежить по року. <laughs> Все. На одну проблему менше. Ми будемо збирати більш крутіші тачки, більш кращий стан, і тоді будемо зберігати двері. А лучше їх взагалі не зберігати, лучше їх продати. Сразу. <laughs> Їдемо до гаража. Щось будемо сьогодні робити і включимося, покажу. До речі, Сієра двісті п'ятдесят доларів, дивіться, вони тягають на ній прицепчика. Так ти що? Щось вона нестабільненько працює. <laughs> Хлопці молодці, молоді є, а вже шарять в бізнесі. А ми йдемо в гаражі, глянемо, підключу телефона, глянемо, що ми там не знімали. Може, нема сенсу на її продовжати, але я думаю, буде прикольно. Що ти? Знімають на камеру чотири ка. Ця камера стоїть, як твоя Бора-Бора. То приїхали оптовики. Да. Купили всі двері. сімдесят чотири дверей. сімдесят чотири. Да, все продано. <laughs> Учись, студент.
Відкрить.
Ти вчись, як треба гроші заробляти, а не поняв?
Це ми вчора купили по двісті гривень чи по сто оптом. А самі виставлять будь по п'ятсот продали.
Да. По тисячі даже деякі двері?
Ну да.
Да.
І вигодно, блядь, чуєш.
<laughs> Так, і вообще, ти чо тут трясешся в моєму гаражі? Вилазь давай. Іду, хочу просто відсняти пацанів в трудях, як і починаються великі справи і великі гроші. Та ти що? Пацани, ви задоволені? Задоволені, да? Я думаю, на таку от сієру ви заробите на цих дверях. Чесно? Молодці, молодці. І нам легше з територією, і вони щось підзароблять. Ладно, ми включимося трішки пізніше. Будемо щось моніторити, шукати. Приїхав помощник на крачу. І щось включимося, покажу, можливо, кудись поїдемо. Тебе що, ручки замерзають, як в Range Rover?
Да,
Так, ну що, друзі, у нас є надходження. Отакий кейсик. Не показує. Вау! Дві батарейки, зарядка. І в багажнику лежить. Це ми по бензин їдемо купити Тарасу. Отака болгарочка. А чиназис на батарейці. <laughs> Трошки ми зажалися, купили дешеву китайську херню, але нічого, нам на три рази відрізати в нашій житті хватить. Тому їдемо знову в гараж, продовжимо нашу розборку. Це Ігору треба наконечника відрізати. Ти що, включимося в гаражі, шукаємо, моніторимо. До речі, я в інстаграм відсняв сторіс, що придбаю автомобіль, но хтось нічого не пропонує. В будь-якому стані. Ігорьок, нема навіть що взяти на розборку, якщо чесно. А прикинь, якби ми зараз знімали би територію за тридцять тисяч гривень, що би ми робили би, якби ми викручувалися б. А оренду то треба було би платити. Тому все, їдемо в гараж. Так. Нова порція. Тарас! Диви, я був в городі, тобі дещо купив. На.
Городочки?
Тепер буде Макдональдс Тараса називати. А ні, це ми всім собі купляли. Оп, йдемо похаваємо і будемо працювати. Що саме? Це нам треба поцепити на підкат нову лебідку. Готуватися до нових варіантиків. Оп, я на капот ложу. Все, я ложу.
Давай ти, блядь, ти впало, блядь, не заїбав з руками.
<laughs> О. Ідемо зараз підкатика заберемо, відремонтуємо, замінимо лебідку і відправимо підписника. Оп! Сподіваюсь, ця камера пише прикольно і вам нравиться. А якщо не прикольно вона пише, то це відео просто не вийде. Ви його не побачите. Хочу попробувати перейти на краще качество. Поставимо, до речі, підкатика зараз на наш новий майданчик. Треба бути готовим до подорожі по корчі. Ну, теж будемо шукати нормальні машини. Правда, не знаю, де їх шукати. Оп-оп. Все, міняємо лебідку на нову.
足りないものを埋めるまがいもの頼りになっていた。手のひら返し気づかぬふり、笑顔のら潜む Sad eyes 誰にも言えない言えない。
Так, як я й думав, камера в чотири ка довго знімати не буде, но там був мій косяк, ще не взяв з собою павербанка. Да. Ну що, лебідочка стала, лебідочка прикольна, прикольно крутиться. Та ти що, я думаю, якщо сильніше закручувати, то цього лафета отак от загне. <laughs> Я жартую. Трос класний, в два рази товще. Ну, а старі лебідочки відправляються підписникам. Самі бистрі, самі умні, написали. Один написав, другий пише: давай, одну йому, одну мені. <laughs> Тому дві лебідки відправляються підписникам окремим. Все, а ми цього підката тянемо на нашу нову територію. Він майже готовий. Ні, він готовий, у мене розетка просто не готова. І оставляємо його передихнуть. Шукаємо, шукаємо для вас варіантики на розборку, на це все. До речі, пацани приїхали по другу ходку дверей. Молодці, пацани, шевеляться. І зараз таки напишуть: я б забрав би двері, я б забрав би двері. Тож вони були в моєму інстаграмі, в сторісі. А ссылка на інстаграм знизу, під описом відео. Чому ж ви не забрали? Так ти поки тут будеш. І це треба дерево зрізати теж. Да, займемося. І щебеночки, щебеночки не забуваємо, все-таки купимо. Трішки поверхню, но фух, насипемо. Так, іду на розборку. Там куча фотографій треба глянути, датчиків різних і так далі. У нас розпродажі, всі це знають і всі цим користуються, як будто би на Чорну п'ятницю. <laughs> Тому так, все, друзі, включимося, як щось буде цікаве сьогодні. Суєта саме накльовується. Audi а шість на автоматі. Отака прикольненька і недалеко дві чотириста по телефону. Двушка, газ, бензин, переоформлення. Їдемо. Заодно заїду додому, бо треба буде взяти гроші. Заїду, візьму павербанка на нову камеру. Блін, не видно ніфіга. І будемо щось знімати. Но там, каже, проблеми з акумулятором. Ну, у мене тільки такий здоровенний остався. Нема акумулятора, у мене є провода тільки. Зараз щось будемо думати. Так що їдемо дивитися, купляти варіантики. О! Да, буде прикольно. Є заодно пацани делать нефіг, приженуть. І тридцять дев'ятка, помним, досі у мене, вона під задатком. Якось так все. Включимося в дорозі, буде прикольно. Павербанк взяли. Камеру на зарядочку. Вона, до речі, заряджається від павербанка. Должна заряджатися від павербанка. Гроші взяли, буде прикольно. Будемо ще торгуватися. Але, походу, я не понімаю. Ну ладно, хай лежить. До речі, телефон теж на зарядку. Поїхали за варіантиком. Включимося уже на місці.
Так, хай заряджається. Доброго дня! Ви вже прогріваєте? Доброго дня. Адам. А як завелась на холодну, нормально?
Як акумулятор гарний, вона без питань заводиться. Що там ото газ почав виділитися, спочатку вона
А це лічно ваша машина, да?
купив, да й покатався, тепер треба продати.
А, займаєтесь, да? Ну, переоформиться ж, да, вона? Можна капот, або тут, мабуть, да, віровочками.
Ховається та язичок, я там ховається.
Це два і шість чи два і вісім? Не знаєте?
два і вісім, наверное. Наверное, два і вісім, два сімсот.
А, два сімсот, значить два і вісім, да. А ну, можна відкрити його? Можна. Ні, чистеньке. Поки чистенько.
Компенсатор якийсь купили.
Та. Ну тут трошечки якісь осадки, бачите?
Може.
Ну хай трошки погріється, дай покатаємося. Уже можна? Давай.
А? А ну хтось подорве цю, блядь, херню, блядь.
Тільки треба кнопку
Можна я за руль?
Ну да, да.
То сідайте збоку.
Дай що я буду.
Та сідайте, я ж не місний, я заблуджуся ще до цей.
Ти ж далеко не будеш.
<laughs> Поїхали. Так. І так, задня. Без пінка. Без пінка. О, гідрач вообще, диви.
Заебись.
Бачу, бачу. Замерзли. Можна?
Ну, перший взгляд воно нахуйово, да?
Ну, перший взгляд поки добре. Драйв показує, да? Ой, щось воно так важко йде.
Що ти в пол нажав? Чи що?
Ні, не поле. Чуть-чуть було чутно, на другу не чутно, третю не чутно. Поки добре. <laughs> Диви.
Бензина хватає.
Техніка просто капець. Давай ще десь поїдемо, да?
Нажми і в пол, як вона йде.
Пол? Що, трохи їде?
Ну, трошки, да. Ну, автомат нормально працює.
Не розвернуться. А, жорстковато. Давай закриємо це і побачимо, пічку робить.
Цих моторів вони киплять часто, знаєш?
Да, киплять мотори, да.
Треба, треба дивитися, чи головки, чи не пускай. Зараз проїдемося, понятно, трошки її подавати. Я як проїдемо, подивитися, чи бульбашок не дує.
Блін, ну гідрач. Дивись. Капець, я в шокі. Гідрач очень класно.
Шибу, да? Ніякої, не, не одної не горить.
Там шибки поудаляли перед приїздом. Водички нема.
Звук якийсь не трошки странний, да?
Да, це вихлоп сече, або порізали. Ні, в принципі, нормально, техніка нормальна.
Нормально. Типа збитенька якась, да?
Тільки трошки димить, да? А ну глянь.
Зараз приїдемо, подивимося. Чи давай тут я вийду, ти наступну потім вернешся тут.
Та ні, це нормально. То ж трохи видно, що воно димить, ми зараз так нажмемо.
Ну так не видно.
В принципі, в принципі, треба торгуватися. Фари це все світить, але тут нічого не робить.
Що робиш? Ти зараз приїдеш, будемо міняти.
Щас. Нема пенька.
Треба відкрити зараз капот, щоб подивитися, чи не дує.
Щас.
Він.
Дядько, а трошки подимлює, чи то показалось?
Парує.
Парує? А що це за звук такий? Ви щось вихлопною робили?
Прогоріло.
Прогоріло? Ай, такий неприємний капець. А ну, Артем, понюхай, ну не, не дим це воно.
Це пар.
Пар? Так багато його. Так.
Який не розход буде, не знаю.
Там датчик там
А ну, дядько, відкрив капота?
Що я?
Так, температура. Вона не кипить нічого, бо ці мотори бояться трошки цього.
Не кипіло воно, в мене хлопці нічого.
А ну відкрий.
Він ГРМ тут новий
Ні, поки добре.
А тут антифриз чи вода?
поміняний.
А ну попробуй, так?
Антифріз. Анти... Антифріз.
ГРМ новий поміняний.
ГРМ новий, да?
Дальше ну, міняти нічого не треба.
Ні, стара машина, да. Ні, ну чо, гроші воно по ринку стоїть, да. Каєн? Ні, я бачу вас в оголошеннях, Каєн, мабуть, ні. Так, і... Акумулятор що?
Ну, теж не дуже хороший.
Не дуже хороший. Так, дядьку, питання в ціні, готові розрахуватися і поїхати.
Ціна була по телефону сказана, хлопці. чотириста доларів я йому вступив і все.
А ще трішки.
Ні, ще можна кинути тільки.
<laughs> Тільки накинуть. Давайте двісті, двісті на бензин один і вісім і поїхали.
триста доларів сходу. Ні, даже не...
Довірку потім напишемо. Добре, ми поставимо на комісію. Так ми поставимо самі на комісію. один і вісім розраховуємося. І цей.
Ні, хлопці.
Що, не буде торгу?
Ні. Ну я ж чотириста доларів ти скинув, тобі що?
Взагалі? Ні, так мені хоч...
Подарить?
Ні, так чого, ні? Так ви ж не тільки мені скинули, а й всім, а я приїхав. Логічно. Не закривається. Ключ заїв, да?
А?
Ключ заїв.
Ну от, блядь, це речах цей автомат, блядь. Воно щось там подергаєш ним отак, ну, клац, і відпустило там хер.
Ну що, дядьку, двісті по руках, тисяча вісімсот? Та є моменти, треба ще поустранять їх. Ну, блядь, це саморез, то, то, капот.
Ну, давай, не буду.
Ні, так ніхто ж не каже. Оця решетка в мене осталась, ні? У мене ж капот даже остався. І бампер передній. Забрали, да?
А, ні, подожди ти. Ти ж помінявся бампер.
Подожди, в мене ж капот є, да? Капот, решетка в мене є. Бампер теж цей.
Ну там, блін, не лучший. А ще дзвонили хтось? Не їде ніхто? А що в Білій Церкві? Ох, ви що, на базарі?
Ні, там такі хлопці такі, такі люблять вони там свиней на них тягать, там, там вже вони всі бізнесмени. Ще щось там.
Цього я таке не чув. Можна в Білу Церкву поїхати на базар? Чи що?
На базар там авторинок.
А на авторинок ви стаєте своєю машиною, да? Да, тобто?
Ну, да, ну як в Києві.
А, то так в Києві хоч трохи цей.
Покататися, розірвати.
<laughs> Я поняв. Я й не знав. Та ні, ну що ви за тих двісті доларів не вступите?
Що там базар?
Ми вже готові, приїхали, катнулись туди-сюди і все. Не вступите?
Там дві тисячі. Я говорю, хорошо. Ну це ж починається детский сад, понимаешь? Це ж все, що є, це так, без предела, без нічого. Завів, поїхав і все. І потім щось там знайдеш, там, не знайдеш, там. Це дві тисячі доларів.
Ні, так які пред'яви потім вже? Потім вже твої проблеми.
Ну да, ну просто є такі люди, блядь.
Ні, та ми ж не з тих.
Ну я бачу, що ви займаєтесь теж машинами.
Та, як і всі.
Ну, мало. Я ти скажу чесно, я б лучше, блядь, цього йобаного Каєна продав би, блядь, а оставив би ту машину.
<laughs> А скільки Каєн?
Ні, він хороший, все, не, не бере нічого, одинадцять тисяч.
Та ні.
Ні масла не бере, нічого не бере, блядь.
Ні, ні.
Такий як новий, але, блядь,
Та там же ж за одинадцять тисяч там ж будуть сунуть ендоскопа в циліндри. Там ж не так.
не знаю, щас,
До вас тако приїдуть, от я крутнувся сюди триста метрів, да, чи менше було, і назад вернувся, і пропоную просто торг. А там ж так не буде, там по-любому СТО підйомники.
ну, щас під'їде дядько.
За Ауді, да? А, за Каєна? О, цікаво було б.
Базар не йде. Ні, ну, щас буде.
<laughs> Артем, що ти скажеш?
Ця поцікавіше, чим моя виглядає.
Ну, понятне діло. Ти б хотів би помінятися на свою?
Оцю і на свою?
Да.
Та хуй знає, можна було б.
Скільки заплатив би?
Та, та буде бачити.
Може відкрий там, вона відкрита. Ні, то загляньте, якщо хочете. Може дай покататися.
А?
Може дай покататися, якщо хочете.
Ти дивишся, определяйся, там уже будемо зі мною говорити, типу, вже то те.
І всі в мінус, блядь. І всі в мінус.
Так ми можемо зараз з тобою говорити. Якщо да, то я беру, типа.
Кажи, скільки, скільки ти хочеш заплатити?
Ну я ж тобі сказав, твою тисячу двісті.
А, все, понятно.
<laughs> Ні?
Поїхали нахуй. Ні, конечно, ти що гониш?
А скільки ти за свою хочеш?
Ти що гониш? Е, Кажи, скільки заплатиш, я кажу, да, да чи ні?
Ну реально техніка ж нормальна. Техніка ж нормальна.
Ну, блядь, хуй знає, наверное.
Ні, нормально. Да я ж на твою даже не їздив.
Ладно, кажи, кажи. Ну, може, так скільки не дай.
Ладно, будемо думати. Ну давайте, якщо з неділі не продасте, то може за дві будемо думати. А зараз готові тисяча вісімсот. Ні?
Ні, за дві. Менше не буде. Я так за дві рішив продати і все.
Не буде. Поняв. А, да, тисяча вісімсот? А десь тут брали, да, чи? В Василькові?
Воєнно.
А недавно купила, да? Її?
Та хотів сьогодні, яка різниця, ну, типа.
Просто цікаво.
Ні, та якщо ви навіть час назад її купили, нам все одно. Ми такі самі.
Ні, ні, та ні.
Геть взагалі все одно, за такі ви. Просто, ну, блін, ну, є капот, є бампер, блін, чом би не перекинуть, не, не, не зробити. Тут аж кришка, да, на цвіт, виходить, бачите, да, вона помиється, буде видно. Ні, ні, я просто говорю, що я би це все устраняв би. Так не цікаво просто.
Але стоїть.
Гро, стоїть, стоїть, стоїть.
Ні, ну якщо її продати за чотири зробити, в ідеал, це чотири.
А просто, просто люди трошки вже такі, знаєте. Ну да, це не капець. Добре, дякуємо вам. Може, ще буде оголошення, то я вас наберу, якщо буде активне.
Хорошо.
Прам-пам-пам.
Не купили ми. Що ти скажеш?
Ну, вона не сильно погана.
Ні, вона не сильно непогана, але не сильно, типу, хороша.
Да. Ну чого, вона симпатична. Оця.
Симпатична?
Ну да.
Та вона просто не помита, там багато моментів є.
Да? Не, вообще сам по собі цей кузов симпатичний.
А, модель кузов.
Да, да. Ну симпатно, скажи.
Ну, коротше, оце був перший і єдиний, мабуть, приємний перекуп, з яким було цікаво вести бесіду. Да, він нам не скинув, але все так, як є, каже, купив за тисячу вісімсот, сам каже. Не купив він її два місяці тому, він її купив два дні тому. Але, на жаль, ось так. Я не знаю просто, що робиться з цим ринком, но я повинен давати ціну. Тому <laughs> я би сам продавав би її за тисячу, там, блін, не знаю, <laughs> за скільки. Ну ви ж всі чекаєте від мене ціну, о. А де мені її брати? Мені отак треба, да? Їхати, торгувати, викручувати руки. Може, це комусь не подобається, але я даю ціну. Так що так, в пошуках нових варіантів, можливо, вже вони будуть завтра. Їдемо в гараж, там побачимо. Я покажу зараз твою машину, да?
Мою?
Ти хочеш помінятися?
На цю?
Ну скільки ти реально дав би доплати?
Та ну це надо думати, нам типу, блядь, хуй, не знаю.
Ну вже просто дорого свою оцінив.
Е, да чо, це дорого стало і вона непогана.
Ні, вона тобі просто дорого стала. Да. Ну так а що, типа, я должен, ну.
Як на мене непогана. Хуй.
Тому так. Да, да. Нема варіантиків. Нема, не пропонують. Шукаємо далі. Поки ми ще тут недалеко від'їхали, у мене є знайомий. Може, в нього є якісь варіантики, бо купить в OLX цих ваших зовсім нічого. Так.
Да, привіт.
Как дела?
Помаленьку. А можна я тебе наберу минут десять?
Чуж, а ти вдома там в Боровій? Є, є тебе що продаєш, не продаєш?
Да, да, да.
Щось цікаве?
Що, що?
Продаєш є якісь машини, бо я в Боровій дивився Ауді, не зійшлися і думаю, їхай додому чи до тебе щось купить.
Да. Заїжджай до мене, заїжджай. Тільки не знімай, пожалуйста, на відео, добре?
О, то, то не получиться так, <laughs> я вже знімаю. Скажи, а є які корочики?
Не знімай, не надо. Під'їжджай до мене, поговоримо.
Ні, ні, до мене бюджет ж ограничений, я ж теж там взяв небагато.
Під'їжджай, тільки не знімай. Ну, під'їжджай, договоримося, може, щось подивишся.
Да? Тільки не знімай, да?
Тільки без зйомки. Я ж не люблю таке.
Давай, я тоді виїду до тебе, якщо договоримося, тоді буду знімати, поки не буду.
Хорошо.
А, ці противсйомщики мене вже, звісно, теж. Ну ладно, вертаємося, подивимося щось цікаве. Можливо, даже все-таки ми придбаємо, не поїдемо з пустими руками. Але я йому не сказав, що вона тільки дві тисячі доларів. А в нього так, ну, типа, та машина подороже. Ну ладно, візьмемо долг. А що робить? Ні, нема зовсім нічого купить. Артем, давай я твою Ауді куплю. Ну дай за тисячу двісті.
Вона мені дорога, як пам'ять цього діда.
Ну тисячу двісті.
Ні, ні, вона мені дорога, як пам'ять.
тисяча двісті п'ятдесят.
Ні, ні. Це від мого діда, він ще на ній в школу їздив.
Перекуп, бляха, ти брехун. Ладно, включимося. Або в гаражі ми нічого не купимо, бо потім не дають знімати. Або з покупкою, як ми будемо вертатися. Да, да. Поїхали. Як ви бачите, ми вже приїхали. І нічого ми не купили. Ну, як там були, але не про нас ще й просто бюджет. Ставив на камері е, нову функцію відслідковувати мене і моє обличчя. Вроді би з цим справляється, але не чотири ка. Але як вона знає, де я єсть?
Блін, ці сучасні технології, і я з села, ну це просто капець. Прикольно, камера нова пише, мені нравиться. Продовжимо. Її трошки важче знімати, ну нічого, ми якось спробуємо. Лебідочки, пам'ятаємо, дві штуки, відправимо підписникам, устигнемо. На сьогоднішній день, походу, все. Не знаю, що робиться з ринком, але я повинен давати ціну. Де брати ту ціну, я не знаю. Не должно бути ниже всіх. Я рахую, якщо на ринку через ваші авторія машина за чотири не продається, я должен давати три п'ятсот, три триста, а мені її треба брати до трьох тисяч, ну три хоча б. Ну типа сто-двісті хоча б треба мати на машині. Тому такий сьогодні видався день. Нічого особо не зробили по гаражі, робимо хоч відправку сьогодні. І ви теж, якщо щось таке бачите, то пишіть. В принципі, ті старі такі речі чи мелочні якісь там еті, то ви відправите. І не забувайте за автовикуп. Що зараз робиться з контентом, можливо, це впливає мороз, холодно, наче куриш, не знаю. Сподіваюся, завтра день буде цікавіший. І ждем тепло, щоб день був довший. Давайте вже щось відкривати своє нове, цікаве, масштабне, прикольне. Все, зустрінемося уже завтра.